Мій щоденник 2. Бля, так багато що треба зробити, що це дупа. З напарником поспілкувались над тим, що треба зробити план, над тим, що треба більш продумати весь цей шлях. На дуже багато бабок, блядь, просто піздос. І ще треба ну, максимально себе якось застрахувати, продумати ці шляхи, щоб не проїбатися, бо якщо бабки потерять, ну, це не охуєнно, того що це такий момент, коли якщо ти бабки витрачаєш, то ти більш, блядь, не рухаєшся ніхуя. <laughs> Інформацію я дізнався, яка мені, ну, дуже зайшла. Ну, по-перше, крім того, що є підтвердження від клієнтів, від того, що подобається продукт, який я роблю. Вчора знайомий мені сказав про те, що є певні проблеми з JBL. Я до цього не сильно звертав на це увагу, не перестав порівнювати JBL із своїм продуктом. І він сказав, що там є певні моделі, особливо нові моделі, в яких стали більш дешевші деталі, і вони, ну, і в цілому JBL, типу, почала хуйово вообще і грати, блядь, і якось і ламатися швидше. Коротше, все це хуйня. І я поняв, їбать, це дуже ідеальний час, це просто піздос, блядь. Але я дуже надіюсь, що в нас вийде, у мене і напарника. І ми знайдемо шлях і всі ці штуки для того, щоб рухатись дуже далеко і дуже високо. Буде змінений підхід до замовлень. Я про нього буду поступово розказувати. Він мені дозволить трошки розширитись, дозволить творчості більше розкриватись. Це дозволить мені рухатись і розвиватись швидше. По продуктивності по дню глобально сьогодні нічого, сьогодні змінились плани, одежа ще не висохла. І є пару діл, але вони не стосуються ніяк колонок. Тому сьогодні такий день. Сидиш, пердиш, їсиш, відпочиваєш, бо намагаєшся відпочивати. Ну а далі в наступному відео. Ну така хуйня.
Bring you outside. Cash got the money, playing fives outside. Ooh, I'm sad. You don't slide, but I wonder why did I bring you outside? When it's a lot of